Спільна праця завжди об'єднувала людей незалежно від професійних чи політичних уподобань. Щойно блиснуло сонечко, як уманчани дружно почали прибирати рідне місто. Колективи підприємств, установ та організацій, школярі та студенти разом з комунальниками долучились до акцій «За чисте довкілля» та «Посади дерево». Члени міської організації партії регіонів також приєдналися до спільної справи. Дружно взявшись за лопати та відра, на в'їзді в місто вони висадили п'ятдесят саджанців туї.
Мабуть, практика радянських часів проведення суботників, вона має право на життя, тому що навесні посадити квіти чи дерево – це, мабуть, добра справа, і вона е, несе з собою і оновлення природи, оновлення навколишнього середовища. І ви знаєте, завжди приємно, коли люди збираються, значить, не під палкою, а за покликом серця і виходять на таку хорошу і добру справу. Як говорив наш президент Віктор Федорович Янукович, що тільки загалом і всі разом ми наведемо лад у нашій країні, в нашому дворі, в нашому місті. І я, знаєте, я радий сьогодні, що під егідою партії регіонів, міської партійної організації люди вийшли на цю добру справу і садять сьогодні туї, і садять ці кущі, тому що це завжди зелень, це добра справа, це, це для людей, для дітей і для нас з вами.
І це неодноразова акція. Початок алеї було закладено в минулому році. Хвойні деревця доглянуті, їх регулярно поливають, а нині алея знову поповнилася молодими саджанцями, які не лише насичують киснем повітря, а й радують око уманчан та гостей міста. Та й приклад партійців вартий наслідування, адже це турбота про місто не на словах, а на конкретній справі.